На прикладі орхідеї фаленопсиса Сого Лоуренс, яка росла в покупному горщику більше року, я покажу, як я доглядала за непересадженою орхідеєю та як і коли я її пересадила. Моя розповідь – це лише історія про те, як я доглядаю за такими рослинами. Це тільки мій досвід, який я здобула, доглядаючи за своїми квіточками. Так що, кому цікава ця тема, то не переключайтесь, будьте зі мною, а я розповідаю. Доброго дня всім! Буду розповідати та показувати цю ароматну красуню Сого Лоуренс, яка дуже віддалено схожа на бронзову Будду, така ж ароматна і така ж сонячна. В свій час, а саме в січні 2024 року, я сходила в квітковий магазин по бронзового Будду, а прийшла з цією квіточкою, тобто з двома квіточками, які ви бачите на цьому фото. На горщику в Лоуренса була написана назва гібриду. Квіточка має специфічний запах, трішки солодкий, як на мене, то непоганий, іноді навіть приємний, іноді приторний. Але так як рослина знаходиться на підвіконнику, а прямі сонячні промені на орхідею не попадають, то запах залишається за тюллю, за шторами. А коли в сонячний день я штору відкриваю, то запускаю аромат в кімнату і насолоджуюсь запахом. Мені подобається. Дехто вважає, що аромат Лоуренса схожий на запах копченої риби. Але я такого запаху від квіточки не відчуваю. З січня і до самої осені орхідея цвіла, дорощувала квітконос, нові бутони, розпускала нові квіточки, старі ж поступово відсушувала, разом з тим одночасно і виростила два зелених листа. А в січні 2025 року, рівно через рік після покупки, рослина відсушила старий квітконос, виростила новий та почала формувати ось такі гарнесенькі бутони. Як ви можете бачити, все ще росте в покупному горщику, не пересаджена. І в березні вже ось такі гарнесенькі 6 квіточок, сонячних зірочок, цвітуть, ароматять та радують зір своїм яскравим сонячним забарвленням. А на цьому фото красуються дві ароматні рослини, які я купила в один день більше року назад. І одна, і друга виростили вже домашні квітконоси. Це домашнє цвітіння, я його люблю більше, ніж покупне.
Листочки согу Лоуренса блистять, вони широкі, лопаті, але я б не сказала, що вони завеликі. Не маленькі, стандартні, як для сучасних орхідей фаленопсисів. Чому я кажу для сучасних? Тому що, як на мене, то ті ж самі гібриди минулих років мають більшу розетку, більше зелене листя, ніж ті ж самі гібриди, вирощені на сьогодні. Мені попадались рослини з однаковою назвою, наприклад, скрапіну. Так от, розетка скрапіну, вирощених років 10 чи, можливо, і більше років тому назад, відрізняється від розетки сучасної скрапіну. Сучасна має набагато менше зелене листя. Моя думка, що гібридизація йде в напрямку не тільки краси квіточок, а й компактності розетки. Але вернемося до Лоуренса. Подивіться на саму рослину, тобто зверніть увагу на горщик та кашпо, в якому росте орхідея. Як ви можете бачити, коренева система чудова. Раніше я завжди старалась якнайшвидше пересаджувати куплені рослини в новий ґрунт, в нові горщики і тоді вже адаптувати їх до моїх домашніх умов. Але зараз я змінила свою думку і без необхідності орхідей не пересаджую. Як я вже сказала, кілька моїх орхідей ще досі ростуть в покупних горщиках, мають торфяні стакани, про які так багато розмов. Більшість любителів орхідей стараються якнайшвидше їх позбутись, виймають навіть без пересадок, витягують кусочками за допомогою пінцетів, а інші власниці рослинок спокійно поливають і доглядають орхідеї разом з цими торфяними стаканами і не переймаються. А квіти в них теж чудово ростуть та цвітуть. То чому ж я пересадила рослину? Розетка, листова маса – все гарне в цій орхідеї. Але поливала я квіточку, наливаючи воду вниз кашпо, так, щоб горщик, якому росте орхідея, покривався знизу водою десь на 1-2 см. Коріння рослини доходить до низу горщика, і вона напивалась, п'ючи воду лише нижніми частинами своїх коренів. З часом квіточка пустила повітряний корінь між внутрішнім горщиком та кашпо вниз до води. Корінь приріс до стінок горщика та кашпо, і вже не було можливості вийняти горщик, в якому росте Лоуренс з кашпо. Тож нижня частина горщика та кашпо помутніли, вода, яка знаходилась на дні кашпо, вже потребувала заміни. Така собі муть і болото. Вигляділо це негарно, і я вирішила вийняти рослину силою. Тож корінь, який проріс у воду, поламався. Ну і ось так виглядала орхідея. Вона лежить, і я вирішую, що настав час її все ж пересадити.
Як видно, орхідея квітує, тож я буду максимально обережно, нічого не буду ламати, нічого не буду різати. Просто достаю цей торфяний стакан, ось цю губку, прям достаю її частинками, воно легко виймається. Ось цю губку треба вийняти. Ось цей торфяний стакан, який під самою розеткою. Ось таке м'який набитий торф. Видно, його вже достала, там от видно чистенька розеточка. Зараз витрушу стару кору, просто витрушу, нічого не буду орхідеї робити, не буду розпутувати коріння. Все, що відпадає, витрушу. Все, що не відпадає, так і буде. От видно, що там всередині, там, де був цей торфяний стакан, там і пошкоджене коріння. Тому що він дуже вологоємкий, і орхідея, коли цей торфяний стакан погано просихає, то там шкодиться всередині коріння. Ось я знімаю легенько веламен, орхідея просушена. Ось, яка там стара кора випадає, хай випадає. Яка не випадає, яка от приросла до корінців, ось вона приросла до корінців і не випадає, я її не відриваю. Яку можна вийняти, ту виймаю. Все. Чудова коренева система, не хочу її портити, ось є корінці в рості. Тут відломався корінець вчора, воно був гарний корінь, ріс поверх горшка, і тому я на добу поставила, щоб коріння підсохло. Нічого більше не буду ці орхідеї робити. Просто ось поставила горщик і позаправляю корінці повітряні в цей горщик максимально акуратно. Ось так посажу, просто засиплю корою. Які корінці повітряні не згинаються, важко запихати в горщик, їх можна змочити, просто попирскати. Вирішила намішати архіату з галтованою корою, мікс у мене поки різних фракцій. Ось ця темна — це архіата, вона дуже вологоємка, вона оброблена. От, і, звичайно, наша необроблена вінницька кора, просто зверху, я так розумію, оброблена, а так вона Звичайна собі кора, яка поки що не розмочена, тобто вона буде довго сухою. А на дно хочу поставити таких з мікса набрала галтованої кори великих коринок. Ну ось, пересадили, завтра будемо поливати. Як орхідея сприйняла посадку, будемо орієнтуватися по ось цьому корінчику і он тому, який збирається рости з розетки. Чи закуклиться цей корінчик, чи буде все ж таки рости далі. Наскільки орхідея отримала стрес. Якщо стресанула, то корінчик закуклить.
Тож, як ви вже побачили, пересадка була максимально легкою для рослини. Орхідея тримає свої квіточки, ростить корінці та листочок, тож надіюсь, що Лоуренс і надалі буде гарно рости та квітувати. Всім дякую за увагу!